Скажіть мені, а як проводиться діагностика загрози переривання вагітності? Що ми можемо предложити жінці, якщо в неї вже є болі або кров'яністі виділення? Що треба робити?
Так, дякую за запитання. Діагностика насамперед це дуже важливо. І добре, що ми можемо діагностувати як у вас на амбулаторному етапі, так і вже в стаціонарі, якщо це дуже, дуже, ну, там складніші якісь випадки. На першому плані це елементарно гінекологічний огляд. Тобто ми можемо під час гінекологічного огляду сказати жінці, відповідає ли розмір матки терміну гестації. Так? Також ми оцінюємо стан шийки матки, розм'якшення, відкриття, вкорочення шийки матки. Також ми відмічаємо, які виділення. Кров'яністі, ярко-кров'яністі, обільні, скудні, темні. Іноді по виділенням можливо сказати, це прогресуюча вагітність чи вже ні. Також важливим діагностичним моментом є УЗД органів малого тазу, насамперед матки та плода. На УЗД визначається, по-перше, в матки вагітність чи ні, тому що є таке загрозливе ускладнення вагітності, як позаматкова вагітність. Якщо вагітність в матки, ми можемо визначити збільшення тонуса чи ні. Хоча по деякі дослідження говорять, що це не є дуже інформативним, але взагалі-то відмічаємо виражений тонус чи ні. Також ми можемо оцінити стан плода, плодного яйця, тобто деформоване чи ні. Також ми можемо на УЗД діагностувати відшарування хоріону чи виявити якісь гематоми. Так, далі серцебиття. Якщо серцебиття немає чи ембріону немає, є такі випадки, коли вагітність є, але є анембріонія, це вже, ну, погано, чи відсутність серцебиття, не состоявшийся викидень, тобто завмерла вагітність. Також це діагностується на УЗД. Далі, то, що ми вже почали говорити, це гормональні аналізи, дослідження на ХГЧ та інші. Якщо ми говоримо про генітальну патологію, ми призначимо аналіз на гормони щитоподібної залози та інші. Цукровий діабет, так, аналізи на визначення сахара крові, ну і загальноклінічні аналізи. Ну, і таке.